Привіт, шановні інвестори та трейдери. Проект з вами System Guru Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно вивчити всі показники досліджуваної компанії. Зараз ми з вами порівняємо основні показники компанії Upstart Holdings Incorporated, тикер U P S T. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Upstart Holdings Incorporated належить до підкатегорії Loans. В аналізі беруть участь шістдесят шість організацій, це дуже репрезентативно. Таблицю замовлень шукайте в кінці відео. Результат для розглянутої компанії – мінус сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією нуль цілих чотири десятих бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в сукупності. Побачимо, середня оцінка по всьому фондовому ринку в цілому одна ціла дев'ять десятих бала. При оцінці компанії мінус сім цілих п'ять десятих балів Upstart Holdings Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Upstart Holdings Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції Upstart Holdings Incorporated показали зміну на вісімдесят цілих дві десяті відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії тридцять дві цілих одна десята відсотка. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Upstart Holdings Incorporated становить чотири цілих сорок шість сотих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить двісті сорок два мільярди доларів. Upstart Holdings Incorporated припадає на частку одна ціла вісімсот сорок шість тисячних відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих шістдесят три соті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто двадцять вісім мільярдів доларів. Upstart Holdings Incorporated припадає на частку нуль цілих чотириста вісімдесят вісім тисячних відсотка. Здійснивши порівняння часток біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка Upstart Holdings Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить одна ціла вісімсот сорок шість тисячних відсотка.
Капіталізація балансу – нуль цілих чотириста вісімдесят вісім тисячних відсотка. Це на сімдесят чотири відсотки менше частки фондової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Боргові зобов'язання компанії становлять одна ціла п'ятдесят дві соті мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають двісті сорок одна ціла три десяті відсотка капіталу. Результат за рівнем заборгованості підприємства – дуже поганий, мінус два бали. Баланс ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. Тоді як середній показник у підкатегорії становить дев'ятнадцять цілих одна десята, що гірше за середній показник у підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто двадцять вісім мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців невідомий. І це негативно для компанії. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» – один бал. Відношення вартості компанії до доходу становить сім. Середній показник для підкатегорії становить одна ціла сім десятих, що на триста дванадцять відсотків вище, ніж для підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Що вкрай погано для перспектив компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус двадцять цілих дві десяті відсотка при середньому показнику в підкатегорії вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять дев'ять цілих одна десята відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить нуль цілих п'ятсот сімдесят дві тисячні відсотка. Це на двісті двадцять три відсотки менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про розбіжність між поточною фондовою ринковою вартістю компанії Upstart Holdings Incorporated, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника організації дорівнює трьох тисяч сімсот сорока одного тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії одна тисяча сто шістдесят тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті двадцять дві цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка розміру ринкового капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий нуль балів. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії мінус сто сім цілих сім десятих тисячі доларів. При середньому по підкатегорії шістдесят цілих сім десятих тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить сімдесят сім відсотків. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Сума виручки на одного окремого працівника організації становить п'ятсот тридцять чотири тисячі доларів. За підкатегорією шістсот вісімдесят три тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять вісім відсотків. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу відповідає двадцять дві цілих п'ять десятих відсотка при середньому по підкатегорії сім цілих три десятих відсотка. Це оцінка можливого ризику короткого стиснення. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень тридцять дев'ять відсотків для компанії Upstart Holdings, Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят один відсоток. Потенційно акції підкатегорії оцінюються вище, ніж Upstart Holdings, Incorporated. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно сорок сім цілих шістдесят чотири соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно сімдесят шість цілих сорок чотири соті долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно шістдесят відсотків. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічні рішення, прийняті в цьому сезоні за допомогою еталонної системи оцінки GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства Upstart Holdings, Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити ордер на падіння за ціною сорок сім цілих шістдесят три соті долара за акцію. Угода була відкрита, тому що компанія має досить низьку вартість. Оцінка компанії проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні тридцять три цілих вісімдесят сім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні шістдесят одна ціла тридцять дев'ять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім ордер фіксується автоматично в кінці торгової сесії третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S Y F буде основним замовленням на покупку. Відео про головну угоду вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.